тридцять п'ять відсотків території Волині донині не покриті якісним телевізійним сигналом. Відтак ті, хто проживає в зоні невпевненого прийому, позбавлені можливості дивитися ефір більшості вітчизняних телеканалів або ж змушені налаштовувати їх перегляд за допомогою супутникових тарілок. І з точки зору інформаційної безпеки особливо загрозливою є ситуація в північних районах області, жителі яких потенційно мають можливість споживати пропаганду російського телебачення з території сусідньої Білорусі. Чому в еру цифрового телебачення прикордонні райони Волині позбавлені можливості приймати навіть аналогове телевізійне мовлення і що потрібно, аби виправити ситуацію, проблему вивчали наші ковельські кореспонденти.
Ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Ковелі запрацювала новозбудована радіотелевізійна станція та двохсотсорокаметрова вежа. Це стало початком нової ери телебачення в області. Однак і до сьогодні телевізійний сигнал та телепрограми вітчизняних мовників не покривають до третини території Волині. Автомобільний радіоприймач все впевненіше говорить російською.
Он такой довольно такой объемный.
Телефон пропонує перейти в роумінг, а зустрічні машини – подивитись на білоруські номерні знаки. Дядько Степан завершив зміну на місцевій телевежі і прямує додому. У рідних Кортелісах він експерт в питаннях телебачення.
Більш переважно у нас Білорусія. От.
Білорусія – це значить і російські канали?
Там є і російські канали, О Н Т, Р Т Р і е, Мір. Люди хочуть нашого інформаційного простору. Так як е, там на вишці, то мене завжди питають, куди я тільки день не зустріну. То що, <laughs> коли вже буде. І всі хочуть бачити Т два наше українське.
В прикордонних районах Волині впевнено приймається лише кілька українських телеканалів. Аби мати повноцінне телевізійне меню, селяни налаштовують зв'язок із супутниками. Але і там не розкажуть, що буде з лікарнею у Самарах, бідкається подружжя пенсіонерів.
Була в нас лікарня до тридцяти років. І її рішили, коли з тієї реформи стали робити, закривати.
А, закривати там.
Вона в нас була півроку закрита.
Приїжджали кореспонденти, і от вчора показували півдесятої.
Але ми не бачили, бо в нас нема.
Но ми не бачили.
Ходили до сусідів, думали побачити. І там не показували.
І в кого, у кого тарілка не, не показує, а в кого нема тарілки, а тут у всіх тарілки стоять.
Кого тарілка не показує.
<laughs>
Супутникова тарілка для місцевих не розкіш, а предмет першої необхідності. Хочеш знати, що відбувається в державі – розкошелюйся.
Зараз стараємося новості дивитися більше. Політику, на політику дивимося, що ще в країні міняється, до чого воно йде через супутник. Бо більш немає чого можливості так подивитися. Що. Хотілося б Аверс подивитися, так воно як там, навіть Волинський канал, як ви кажете, щось, що в нас тут робиться, навіть що розкажуть. Ще в Ратні там в районі, то ще вони дивляться, а в нас тут е, слабо.
Волинь – єдина область в Україні, де головна телевізійна станція і адміністрація регіонального представництва концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення знаходяться не в обласному центрі. Тому на всі питання, пов'язані з розвитком мережі телевізійного мовлення в області, відповіді знають у Ковелі.
Волинь, будучи прикордонною областю, не мала повноцінного покриття. Це Шацький, Любомський, північні наші райони, які межують з Білорусією. Через те, що присвоєння частот для телевізійного мовлення, воно потребувало міжнародної координації. Відповідно, таке географічне розположення нашої області затрудняло ці, ці координації. І аналоговим телебаченням ми покриті деякими програмами добре, наприклад, У Т один, студія один плюс один. А ряд програм, особливо ті, які вже після двохтисячного року впроваджувалися, значно гірше. Тільки в обласному центрі, Ковель, Нововолинськ, в тому числі і регіональне телебачення, Аверс, обласна телерадіокомпанія покриті на п'ятдесят відсотків. Особливо загрозлива ситуація в наших північних районах, там, де мешканці мають змогу приймати російські програми зі сторони Білорусі. Ми знаємо, що білоруські телеканали, вони пропаганду Путіна включають в свої, в свій контент, о, разом з тим не мають доступу до перегляду українських загальнонаціональних, регіональних програм.
П'ять років тому на Волині почали впроваджувати цифрове телебачення. Однак з того часу провайдером даної програмної послуги, товариством з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд», встановлено телевізійні станції лише на шести об'єктах державного оператора концерну Р Р Т. А це забезпечує покриття цифровим сигналом лише шістдесят-шістдесят п'ять відсотків території області.
Цілий ряд районів області, це і, це і Маневицький, Ратнівський, частина Камінь-Каширського, Любомського, там і Ківерцівський район, частково в районі Цумані і Олики, не покриті цифровим телебаченням. Це от, проблема полягає в тому, що недостатня кількість цифрових станцій на сьогоднішній день. В концерну Р Р Т є об'єкти, де можна встановити обладнання і на півночі області, і в інших містах Волині. Ну, на жаль, проблемою є відсутність частот, ну, так заявляє Український державний центр радіочастот.
Немає частотних присвоєнь і на тих радіотелевізійних станціях Волинської філії концерну Р Р Т, де вже сьогодні є можливість поставити передавальне обладнання.
В дві тисячі десятому — одинадцятому році, коли ліцензувався Зіонбуд, всі вільні частоти, які є в дециметровому діапазоні, були віддані цьому товариству. шістсот шістдесят чотири частоти на, на той момент віддали, при тому, що правильне планування, згідно тих синхронних зон, які встановлені і розраховані угодою Женева дві тисячі шість, для Зіонбуда мало бути виділено триста двадцять частот. Це орієнтовна, орієнтовна кількість, але е, можна відчути різницю. шістсот шістдесят чотири дали і Понад триста потрібно для того, щоб правильно організувати синхронне мовлення. Оцю різницю якраз ми пропонуємо перерозподілити для того, щоб забезпечити мовлення і в прикордонних районах, і в інших районах, як в Волині, так і в цілому по Україні, і надати доступ населенню до цифрового телебачення.
У фінансовому вимірі ціна питання двадцять два мільйони гривень. За розрахунками Держтелерадіо України, саме стільки грошей потрібно, аби вітчизняний телевізійний продукт був доступний на всій території Волині.